Нікополь, як боляче тобі. Рвуть із градів плоть твою рашисти. Небо похилилося в журбі, кров'ю капає з грудей твоє намисто. Нікополь, славетний скіфський край, що буяє в плавнях верболозів. Не здавайся і не відступай, ми не зможем вижити в облозі. На ЗАЕС тривоги повсякчас, там рашисти правлять бал кривавий, кожну ніч обстрілюючи нас, цілий світ в заручниках тримають. Не здолають наш козацький край тупорилі й жадібні рашисти. Нікополь, живи, цвіти, буяй, буде і над нами небо чисте. Наших пращурів козацький вільний дух нам не дасть упасти на коліна. Зе Се У наш захисник і друг, тому переможе Україна. Ми на колінах тільки перед Богом. Рашистам нас ніколи не здолати. Від вас, русня, не треба нам нічого. Тепер ви вороги нам, а не браття. Ми проклинаєм вас, скажені пси, вас кожного чекає домовина. Напившись вранішньої Божої роси, над світом сонечком засяє Україна.